Венера в Овні у чоловіка — це свідчить про те, що спортивна зацікавленість в нього постійно присутня. Тобто йому важко надати у відносинах стабільність, постійність, тому що, ну, не цікаво йому так, йому постійно, або його треба завжди тримати в якомусь такому тонусі, де він не може, не знає, чого від вас очікувати, і ви можете йому надати оцю пристрасть. І тобто така слабка дівчинка, ніжна і чуйна, йому з нею буде не цікаво. Йому цікава жінка, яка може йому, яка обладає, ну, в якій є такі якості, як войовничість, сміливість, відкритість до сексуальних експериментів, до того, щоб не поступово, а тут і зараз конкретика і категоричність. Отака жінка йому буде, він просто йому буде кайфово, драйвово, і нема буде йому часу ще шукати якісь пригоди десь там на стороні. Ось це Венера в Овні. Далі Венера в нас в Тільці. Запит і взагалі це класне положення для Венери в чоловічих картах, особливо для тих жінок, які знаходяться поряд з ним. Чому саме? Тому що Венера в Тільці – це стабільність, надійність, комфорт, і свою любов він проявляє через конкретні справи, через матеріальну забезпеченість. Він розуміється на якості і взагалі концентрується на якості як речей, так і відносин. Для нього це дуже важливо. І дівчина, людина, жінка, вона відчуває захищеність поряд з таким чоловіком. А також це про тілесні якісь задоволення. Цей чоловік, він знається на, він вміє, йому подобаються дотики, він вміє, щоб, ну, бажаний і важливий такий тактильний контакт. Також з цим чоловіком ви завжди будете смачно їсти, тому що він розуміється на смакоті, він може приготувати, а якщо не може приготувати, то забезпечить він смачну їжу і обстановку таку затишну, приємну, де буде, ну, дуже все класно, комфортно, надійно, стабільно, забезпечено. Тобто з таким чоловіком жінка кохана його, вона відчуває себе щасливою. Венера, яка знаходиться в Близнятах. Тут важливий інтелектуальний контакт з таким чоловіком. Тобто з ним, йому і вам, ну, завжди, ну, така присутня легкість, флірт, ігра інтелектуальна. Він шукає в своїй жінці, в своїй коханій таку інтелектуалку, з якою легко спілкуватися на всі теми, з якою можна попліткувати, з якою можна поїхати десь в якусь подорож тут і зараз, тобто присутня така легкість. Так, з таким чоловіком завжди цікаво, але майте на увазі, що подруг біля нього може бути багато. І таких романів легких, фліртових, які ну, просто там дуже швидко, і вони такі скоротечні романи, вони ймовірні цілком. Тому тут варто себе позиціонувати і взагалі тримати такого чоловіка в тонусі через інформаційні якісь ігри, маніпуляції, вміння користуватися на свою користь тією інформацією, якою ви володієте. Далі Венера, яка знаходиться в раці. Венера в раці – це про домашній затишок. Він хоче і відчуває від своєї жінки